Привіт! У мене є дуже маленька і коротка ремарка про війну. Про ту саму війну, в якій Україна все вже розуміє. Так ось, якщо ти знаходишся за тисячу чи більше навіть кілометрів від місця подій, то тобі видається, що ти глобально все розумієш, особливо про Російську Федерацію, особливо про те, що треба піти на маленькі поступки цій країні для того, щоб підписати мирну угоду. Так ось, будь-яка поступка Російській Федерації – це абсолютно точно набагато більш потужна війна в набагато коротші терміни. Тобто відкладена війна. Хочемо війну ще більшу, хочемо ще більш криваву війну, хочемо втягнути в це якомога більше людей, то давайте підемо на поступки Росії. Але Україна все розуміє інакше. Для нас принципово ніяких поступок, для нас принципово звільнити свої території і для нас принципово відкинути Російську Федерацію в своєму розвитку туди, де вони мають знаходитись в середньовіччя. Тому стратегія України абсолютно зрозуміла. І не треба пропонувати нам нездійсненні плани, щоб зберегла свою фізіономію Російська Федерація. Ні, Україна буде вирішувати свою долю.